Ці плити мали стати міцною основою балконів новобудови, що на тридцять п'ятому кілометрі. Будівництво ще не завершилося, але вони вже впали. Рекламні гасла запевняли, що житловий комплекс «Престиж» найкращий у Борисполі. Буцімто забудовник підібрав ідеальні умови для квартир. От тільки сьогодні по обіді в будинку за адресою Київський шлях один Д балкони все ж обвалилися.
Вони відмовлялися нас сюди пускати. Я викликав сто два офіційно для того, щоб задокументувати факт заяви про злочин, про порушення правил техніки безпеки на будівництві, конкретна заява, і з тим, що, можливо, загинули люди.
Наразі відомостей про людські жертви немає. Втім, аварійність будинку можна помітити навіть неозброєним оком. Виявляється, що на початку місяця будівництво мала перевірити відповідна інспекція. Тоді на територію їй потрапити так і не вдалося.
Власник вирішив не допускати на об'єкт контролюючі органи. В такому випадку подаються певні документи до поліції, визначається, чи правомірні такі дії і тому інше. І, як то кажуть, факт на обличчя.
На території будівництва також виявили місце, де, ймовірно, і виготовляли бетонні плити.
Оце кустарне виробництво цих плит, які сьогодні впали. Подивіться. От їх мішають.
Пан В'ячеслав тут охоронець. Стверджує, що причиною усьому стала негода.
Не, ну не, деревья поваляло вон там, вон там поваляло, тут такое делали, что это, может, это повлияло, может, трещину дало, мол, нет. Это все бывает же.
Також чоловік переконує, що сьогодні на будівництві нікого з працівників не було. Тоді зовсім не зрозуміло, хто ж той примарний бригадир, який пропонував секретарю міської ради хабар.
Я зробив офіційне звернення до заступника поліції. Мене намагалися підкупити, пропонували п'ятдесят тисяч доларів і в майбутньому більше. Але цей прораб, на жаль, кудись зник, як тільки побачив, коли під'їхали працівники поліції.
Нам вдалося застати на робочому місці лише працівниць офісу продажу. Принаймні це так виглядало. Жінка переконувала, що працює в агенції нерухомості. Свою ймовірну колегу називала просто подружкою, яка прийшла посидіти в соціальних мережах. Та й взагалі заробітну платню за свою роботу не отримує.
Хто вам зарплату платить?
Хто вам за скільки платить? Да. Податки платите з вас? Ви без зарплати працюєте?
Як вас звати?
Ви без зарплати працюєте? Скільки місяців вже?
Приходите к нам.
Очевидці стверджують, що будівельники покинули об'єкт, перестрибнувши через паркан. Доказом цього є фото, на жаль, поганої якості. Та й мешканці прилеглих будинків вже довго скаржаться на будівництво.
Вже кілька місяців ведеться у нас переписка, було звернення до ДАБІ з приводу скарг від мешканців в тому, що ми взагалі не Спокійність з- з тої сторони, е, що м, безпека м, е, будівництва просто на нульовому рівні, дійсно дуже багато порушень.
Наразі достеменно невідома подальша доля будівлі. Будуть проведені відповідні експертизи, які й вирішать, чи бути житловому комплексу «Престиж» у Борисполі. Христина Бельскіте, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».